Четвірочки, четвірки, паж кубків. Паж кубків – це несподівані почуття, це компліменти, емоції, якесь захоплення. Ой, сподобалось, пішла на базар, сподобалося щось таке, да? От хочу і все. Може бути. З чим це пов'язано? Давайте подивимося. Причина, по якій ви будете в цій енергії пажа кубків. Мені подобається. Що це? Причина. Трансформація, карта смерті. Поясніть, будь ласка. Ну, ви знаєте, якось поміняється щось, якась ситуація, ви його проаналізуєте, подивитесь під іншим кутом, подумаєте, перепровірите. Знаєте, якась ситуація. І такі, о, отак мені нравиться. Знаєте, як показують, наприклад, прийшли, ви, наприклад, ш'єте, ну, це мені показали картинку, ви ш'єте щось, да? Прийшли там на примірку, і вам там, ну, приміряєте і кажете, ой, мені так не нравиться. От, а якщо я добавлю, наприклад, там так, швея каже, я сюди добавлю карманчик, наприклад, да? Ви такі пуговку, оцю пуговку, ми змінимо цей аксесуар, і ми сюди пуговку поцепимо таку, вам, ну, мені так подобається більше, бо вона гармонізує. Ви такі раз подивилися, як вам показали, і ви такі, о, да, проаналізували, да, точно, оце гармонує, там, наприклад, буде так краще. Оце мені показують таку картинку. Як на самом ділі воно у вас, у кожного своє, але щось те, що вам предложать, змінять те, як ви бачили. Ви проаналізуєте і це приймете. Ваша дія. Ваша дія будуть вам, я ж кажу, багато можуть бути варіантів. Ви будете від них по сімірки жезлів, можна і так, можна і так, можна і так. Ви будете якось відкидати ці варіанти, відбрасувати, відбрасувати, але виберете той, який вам подобається. Ітог маг. Тобто все залежить від вас. Як ви виберете, як ви вирішите, як ви захочете, так і буде. Тобто те емоційно вам будете ви такі, да, оце той варіант, який мені подобається. Я задоволений. Є емоція красоти, емоція признання, емоція любові. Паж кубків, несподівані почуття, творчі. Да, оце воно таке емоційне. Це моїх буде такий буде день у суботу дорогеньких моїх четвірочок. Дякую, дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!